Ось такий красивий, ароматний, неймовірно смачний грушевий тарт ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати грушевий тарт. Якщо ви полюбляєте смачну випічку з додаванням фруктів, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування пирога нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, сіль, холодна вода, яйце, масло, цукрова пудра, груші, це масло для карамелі і цукор. Спочатку готуємо тісто. Відправляємо у миску борошно, сіль і вершкове холодне масло. Я його достала з морозилки і ось так нарізаю тоненькими пластинками, щоб краще розтерти його в крихту. Далі вливаємо холодну воду з холодильника і розминаємо борошно з вершковим маслом, щоб утворилася крихта. Звичайне таке пісочне тісто робимо. Після того, як трошки з'єднали ці два інгредієнти, додаємо цукрову пудру. Якщо не любите солодкого тіста, сюди в цей рецепт можна і не додати цукрову пудру. Я люблю солодке тісто. Але сам тарт, самі груші карамелізовані, досить солодкі, тому це на ваш розсуд. В кінці процесу вбиваємо одне яйце і змішуємо тісто в такий комочок. Буквально декілька хвилин тісто гарне, м'якеньке, еластичне, готове. Замотуємо його в харчову плівку і на хвилин 40 відправляємо до холодильника. В такому вигляді тісто я відправляю до холодильника. Поки тісто відпочиває, ми підготовимо груші. Їх треба очистити від шкірочки, від серцевини і розрізати на 4 частинки. Груші краще брати твердих сортів, не сильно, щоб м'які були.
Почищені груші розрізаю на четверо, видаляю серцевинку і ось в такому вигляді вони будуть запікатися. Отже, груші готові почищені. Заздалегідь я приготувала форму, в якій будемо випікати тарт, встелила її дно пергаментом, а боки змастила вершковим маслом. І на дно викладаємо щільненько наші груші. Робимо таку заготовку. Подивіться, як красиво виглядають груші уже в формочці. Прийшов час готувати карамель. Я готую карамель або на пательні, або в сотейнику з товстим дном. На середньому вогні висипаю цукор. І тут саме основне дати йому розчинитися, але не, щоб не зіпсувався його колір, не перегріти карамель. Тому легенько помішуємо і чекаємо, щоб цукор весь розплавився. Сильно помішувати не потрібно. Єдине, що забирати отак цукор з боків, з стінок, щоб він не залишилися такі крупиночки. Як бачите, цукор плавиться. Чекаємо, щоб така була золотистий такий колір утворився, і будемо додавати вершкове масло. Він має весь-весь розплавитися. Бачите, який красивий колір у цукру. Ще хвилиночка буквально і вводимо вершкове масло. Добавили масло, даємо змішатися цим двом інгредієнтам, і карамель буде готова. Ось такою красивою карамелькою ми заливаємо наші груші. Ось таку красиву ароматну заготовку ми вже зробили з вами. І далі покриваємо цю всю красу тістом. Трошки посипали скалку борошном і розкачуємо кругле тісто. Трошки приміряйте ось так, якраз нормально до формочки, і будемо викладати тісто. Далі акуратненько ось так занурюємо тісто туди всерединку. Ось так.
Воно швидко дуже розтає, в хаті тепло, тому робіть це як можна швидше. Пиріг готовий до випікання. Єдине, ось так роблю такі проколи, щоб пар мав кудою виходити, як буде пектись. І відправляємо у духовку на 180 градусів, верхній, нижній нагрів десь на хвилин 35-40. 45 хвилин на верхньому нижньому нагріві при 180 градусах. І ось такий тарт уже готовий. Я його дістала, перевернула і презентую. Ну що, давайте будемо смакувати нашу красу. Відрізаємо шматочок. Ось такий. Мало тіста, одна начинка і смакуємо. Дуже смачне пісочне тісто, ароматна груша, карамелізована. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачнючий грушевий тарт. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!